Яким буде головний кошторис країни на рік наступний? Проект державного бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік затвердив напередодні Кабінет міністрів. Його передали до Верховної Ради. Документ закладає підвищення соціальних стандартів, зокрема прожитковий мінімум, мінімальна заробітна плата, одночасно зберігаючи пріоритет за фінансуванням безпеки та оборони. Це випливає із картки законопроекту. За словами прем'єр-міністрки Юлії Свириденко, витрати держбюджету визначено на рівні чотири і вісім трильйони гривень, це на чотириста п'ятнадцять мільярдів більше, аніж цьогоріч. Дефіцит планують знизити до вісімнадцяти і чотирьох відсотків В В П, ну а потреба у зовнішньому фінансуванні становитиме понад два трильйони гривень. Чимало коштів мають намір спрямувати на сектор оборони. Йдеться про два і вісім трильйони гривень. Із них понад сорок чотири мільярди гривень передбачено на виробництво української зброї, зокрема дронів, ракет та бронетехніки. Окрім того, хочуть збільшити фінансування для сфери освіти, охорони здоров'я і пенсійного забезпечення. Про цифри і про те, коли можуть голосувати народні депутати, бюджет, будемо говорити далі з гостем, якого я рада долучити до етеру. Це Михайло Цимбалюк, перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань соціальної політики і захисту прав ветеранів, народний депутат, представляє фракцію «Батьківщина». Михайло Михайлович, рада вітати, рада бачити. Добрий вечір.
Дякую навзаєм, доброго здоров'я.
Пане Михайло, я хочу з вами поговорити про новий проект бюджету. Зрозуміло, що, очевидно, будуть допрацьовані, можливо, ще якісь цифри, і багато, можливо, буде вноситися правок і е, фракціями, і групами, але те, що ми вже зараз, ті цифри, які ми маємо на руках, як можна охарактеризувати цей бюджет, яким буде кошторис на рік наступний. Зрозуміло, що оборонка – ключова стаття витрат. Зрозуміло, що війна буде продовжуватись, чи вистачить грошей?
Однозначно позитивним є те, що уряд вчасно подав е, проект основного кошторису до Верховної Ради. Але по цифрах можна сперечатися, бо коли ми кажемо, і ви вірно це підкреслили, що до сектору безпеки і оборони там видатки два і вісім трильйона, чи багато це, чи мало, це приблизно на рівні цього року, це однозначно недостатньо. І я думаю, що вже в середині наступного року Міністерство оборони чи Кабмін звернеться знову за уточненням бюджету. Через це дивує, чому не розраховують чітко, що потрібно для військ. Ну, мене, наприклад, турбує, чому не заклали підвищення грошового забезпечення. Бо ми вже неодноразово говорили і з Кабінетом міністрів, і з військовими, ну, двадцять дві тисячі гривень грошового забезпечення, то це вже не ті кошти, які сьогодні мають отримувати військові. Я не говорю там про надбавки в зоні бойових дій, на відновленню, але все рівно це не ті кошти. Основне – це грошове забезпечення, це двадцять дві тисячі гривень. Як було три роки назад, так і залишає уряд в проєкті бюджету на наступний рік. Через те я вірю, що вдасться переконати, і суми мають бути вищі, які про це будемо говорити з Мінфіном і з військовим вищим керівництвом. Далі, коли ми кажемо, друга стаття – це на соціальні видатки, там можна дійсно сказати, що більше сорока мільярдів додатково виділено кошти, але залишаються майже стабільними основні показники. Це прожитковий мінімум, для непрацездатних там додали більше двохсот гривень, і для непрацездатних теж невелику суму. Тобто пенсія зросте на декілька сотень гривень мінімальну, я кажу, пенсію, тобто вона становитиме дві тисячі там шістсот за розрахунками, то це не, не ті цифри. Про мінімальну зарплату, яка теж важлива і в розрахунках, і для тих людей, хто отримує мінімальну зарплату, вісім тисяч вісімсот шістдесят шість гривень, тобто додали вісімсот гривень. Чи це багато, чи мало, ну, вибачте мені, це зовсім не ті цифри. Звичайно, що це мало і над цим потрібно працювати. Коли уряд вихваляється, що вони планують підвищення на п'ятдесят відсотків зарплати вчителя, та вчителя, то це, вибачте, на двадцять відсотків вони підви-, планують підвищувати з січня і ще на тридцять з вересня.
Вчителям зарплати. Угу. Поетапно.
Так, але е, тарифна сітка для вчителів це неприйнятно, бо треба платити, як і раніше було, за стаж, тобто вислуга років, за е, класне керівництво, інші всі надбавки. Якщо навіть уряд на п'ятдесят відсотків підніме е, вчителям зарплату, то це буде все рівно нижче, ніж середня зарплата по державі. А вчителі завжди отримували вищу середню, ніж по державі була зарплата. Через те тут теж є велика дискусія, як втримати вчителя на роботі, особливо в сільській місцевості, бо в міських громадах там доплачує міський бюджет, бо він має більше можливостей.
Ну, в селі ситуація геть інша, так.
Так, а, а в селі дуже плачевна ситуація. Більше того, для молодих вчителів, які насправді отримують на мінімальну зарплату. З відрахуваннями, то це на руки сім, сім з половиною тисячі гривень. Як за це прожити? Тобто дискусія буде однозначно тривати. Нас також турбує і оце, що ви назвали зовнішні запозичення, і там, в принципі, так, так, так.
А тут дай, дозвольте запитаю, Михайло Михайлович, та, ну, тому що це важливо тут уточнити, скільки нам потрібно додаткового фінансування. Дивіться, яка історія. Значить, міністр фінансів каже, що ми маємо підготувати і військових, і країну до того, що наступний рік буде Рік війни. Ми також будемо е, воювати. Е, Є інформація від Роксолани Підласи, голови бюджетного комітету, яка, ну, сухими цифрами оперує і каже, один день війни у дві тисячі двадцять п'ятому поточному році вартує українському бюджету сто сімдесят два мільйони доларів. Знову ж таки, Сергій Марченко каже, що Україна потребує шістнадцять мільярдів євро додаткового фінансування на дві тисячі двадцять шостий рік. Ми знову будемо залазити у борги, знову будемо позичати. І яка ситуація з державним боргом станом на цей рік? Ну, тобто, чи є у нас розуміння, як ми будемо розраховуватись, чи це вже буде потім, після війни?
Ні, насправді уряд закладає цей проект бюджету саме обслуговування зовнішнього боргу. І те, що ви сказали, так, там шістнадцять з чимось вони рахують е, мільярдів євро, це майже дев'ятнадцять до двадцяти е, мільярдів доларів. І, і це те, що нема сьогодні підтвердження, що хтось нам їх може позичити. Це справді проблема. Але ми кажемо, коли виділяє держава кошти на обслуговування зовнішнього боргу, там вони закладають повну суму, то ми б говорили, і це підтверджують фахівці, що треба вести професійну дискусію з нашими позичальниками щодо відтермінування обслуговування зовнішнього.
Або реструктуризацію.
Цілком вірно, і такий приклад був після дві тисячі чотирнадцятого року, згадаймо, тодішній уряд успішно провів такі перемовини. Через це тут не треба соромитись. Україна перебуває в війні, це серйозний форс-мажор, і тут треба Кабінету міністрів, насамперед Мінфіну, Національному банку говорити з нашими позичальниками, щоб, щоб справді частину боргів вони списали, якщо навіть не вдасться списати, то щоб частину відтермінували обслуговування зовнішнього боргу, бо в іншому разі ми, як кажуть, як держава не витримаємо. Те, що уряд планує на цілий рік видатки на війну, це є позитивно, бо ми пам'ятаємо такий досвід минулого року, коли вони на цей рік планували на перше півріччя тільки війну, через те кошти два рази приходилось в бюджеті додати на військову сферу. Тобто вони у даному випадку діють фахово.
Секвеструвати, так.
Але таке закрадається враження, що дехто з них розраховує, що війна закінчиться швидше наступного року. Ну дай Боже, можливо, вони як влада знають більше, але все-таки видатки, на думку фахівців, потрібно планувати повністю, бо навіть якщо припиниться війна, то коштів менше не потрібно, просто буде їх потрібно вже буде пер...
Може, і навпаки.
так, спрямувати на інші видатки.
На відновлення. Михайло Михайлович,
А як же?
ще дуже коротко, але ну, два таких коротких запитання.
Так.
Я так розумію, що підемо і шляхом підвищення податків. Не знаю, як відреагує бізнес, але там є історія про те, що уряд планує запровадити податок, до прикладу, на О Л Ікс, ну, для таких платформ. Це перше. А друге, чи є вже розуміння, коли все-таки народні депутати сядуть за розгляд, принаймні у першому читанні, бо це, ми знаємо, епопея може бути не швидка з голосуванням за бюджет.
Ну, я думаю, що ми затягувати не будемо. Вже з завтрашнього дня це почнеться обговорення в комітетах і в інших комітетах. Ми також вже приступили в соціальному комітеті до розгляду основних показників соціальної політики і будемо сперечатись і переконувати щодо прожиткового мінімуму. Його треба піднімати, бо не може бути в межах трьох тисяч, як вони рахують, а насправді реально це сім-вісім тисяч. Тобто такий розрив великий, як людям вижити. Через те ця дискусія буде тривати. Я думаю, що протягом жовтня місяця ми завершимо е, цей процес, потім повернемо, е, бо є процедура, це складна процедура розгляду бюджету, повна процедура, повернемо знову з пропозиціями Верховної Ради на Кабмін, і тоді я впевнений, що десь листопад місяць Верховна Рада справиться з цим важливим завданням. Головне, щоб бюджет був більш реалістичний, ніж зараз подав Кабінет Міністрів.
Спасибі. Спасибі вам, пане Михайле, за розмову, що ви доєдналися. Михайло Цимбалюк був нашим першим гостем, народний депутат, фракція «Батьківщина», перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань соцполітики і захисту прав ветеранів. Дякую.
Дякую, бажаю мирного вечора.
А далі я пропоную вам, шановні наші глядачі, також обов'язково залишатися з телеканалом «Апостроф». Попереду у нас буде дуже непроста, водночас цікава і захоплива розмова. Володимир Миколаєнко доєднується до нашого етеру. Це колишній мер Херсона, нещодавно звільнений із полону. Пане Володимире, добрий вам вечір. Спасибі величезне, що ви доєднуєтесь. Принагідно дозвольте привітати вас із тим, що ви нарешті вдома. Чи чуєте ви студію, пане Володимире, бо я вас поки ні. Ви чуєте студію?
Я так.
О, і я вас вже тепер добре чую. Пане Володимире, ну я, очевидно, почну з того, я прочитала сьогодні багато вже ваших інтерв'ю, які ви встигли дати і поспілкуватися з журналістами. І в одному із перших ви сказали, що ви поки що ще не можете відчути і зрозуміти, що ви вже дійсно на волі. Майже місяць скоро, як ви повернулися в Україну, вже є це розуміння, що ви вдома?
Три тижні я, да, дійсно, я в Україні три тижні, і є розуміння, що я вдома, але зрозуміти, що відбувається в країні, ну, на жаль, поки що усвідомити остаточно, зробити висновки, на жаль, я поки не можу для себе, бо дуже багато дивних речей відбувається, на, ну, на які я не сподівався, навіть не розраховував і уявити собі не міг.
Ви очікували побачити те, що побачили? Повітряні атаки, є руйнування у столиці. Я впевнена, що ви ще, очевидно, не були у Херсоні, але вам уже показували звідти відео, і я точно впевнена, що у вас прокотилася сльоза від того, що ви побачили.
Ви, да, ви абсолютно праві. Я навіть не очікував. Я пам'ятаю, коли ми доєдналися до цієї тероборони, нам видали автомати п'ятдесятих років, а тепер е, штучний інтелект, роботи літають по повітрю і вбивають людей, ганяються за маршрутками. Ну, що стосується Херсона, просто вбивають цивільних людей, сидить якийсь оператор там на тому березі Дніпра і свідомо вбивають людей. І, ну, це страшно собі уявити. Мені здається, що це набагато страшніше навіть те, що ми перейшли там знущання, ті питки в тому полоні. Ем, я не знаю, чому світ про це мовчить. Для мене велике питання.
Ви плануєте поїхати до Херсону?
Так, однозначно, планую їхати, і це абсолютно правильно. Ну, по великому рахунку, мені здається, що е, після того, як лікарі мене відпустять з цього закладу, я хотів би бути корисним для своєї країни. Ну, е, як знаєте, взагалі те, що я сьогодні в Україні, те, що я вдома, для мене це певне диво, тому що вийти з полону е, живим, це, ну, я не був переконаний, що так відбудеться. І якщо Господь так вивів мене з цього полону, я розумію, що я повинен бути корисним для своєї країни. Я хотів би займатися, наприклад, допомогою звільнення хлопців, там якимось прийняти участь в цьому процесі, бо для мене, ну, головне завдання, бо я кожного дня пам'ятаю ті хлопців, які, з якими знаходився в полоні, і я розумію, чи що вони зараз проходять. А, ну, або йти відбудовувати і боронити Херсон. Ну, мені здається, що це обов'язково треба робити.
А політика, пане Володимире?
Політика, ви знаєте, я з подивом е, побачив, що політика зараз присутня ну, в нашому суспільстві. А що ми вже перемогли ворога, у нас тут вже святкується перемога. Ну, мені, знаєте, це якось навіть страшно. Там таке враження, що люди заходять в якісь там <clears throat> передвиборчі процеси. Скажіть, будь ласка, якщо так, а як е, проголосують ті от хлопці там на Покровському напрямку або мої побратими там в Пакіна? Вони що, е, лише, ну, вони не мають права голосування? Я з цього приводу кажу так, якщо вам не вистачає голосування, беріться, переберіть свого голову С Б Б і довольно. Оце моя така порада.
Ми ще поговоримо зараз з вами про політику і чого очікувати, але я сьогодні знову ж таки побачила інформацію про те, що вас з полону дочекалася мама. Їй дев'яносто один рік. А, я думаю, що вона дуже, дуже вас чекала, і їй це було дуже непросто. Що вона вам сказала при зустрічі, чи бачились ви вже з нею, і що ви їй розповіли про росіян?
Знаєте, так сталося, що я її образив на початку війни, бо вона у мене е, росіянка, вона зі Смоленщини, з міста Дорогобуж. І коли почалась війна, я дуже емоційно сказав, що прийшли твої соплеменники, прийшли нас вбивати.
Ой.
Ну, начебто нічого образливого, начебто, але я розумів, що я її образив. І я, от це мене настільки от давило, оцю, все знаход-, весь час знаходження в полоні, я, я не міг собі пробачити. Я, я був щаслив, коли пізнав, що вона, що вона жива, здорова. Я перше, що сказав: мамочка, пробач мене, я тебе дуже люблю. Бо я <clears throat> знав, що коли їй сказали, що е, я в полоні, що мене захопили в полон, викрали, е, у неї відмовили ножки, що була дуже важка ситуація. Ну, я дякую, що зараз Господь її береже, що з нею все зараз дуже гарно.
Нехай ваша мама живе ще дуже довго і натішиться зараз тим часом, який ви зможете провести разом. Пане Володимире, ви в російській неволі провели майже три з половиною роки. Ви бачили росіян зблизька щодня, ви їх чули, ви їх відчували, на жаль, на собі, зокрема і через ті страшні катування. Як ви їх зрозуміли? Вони діяли як солдати чи вони кати?
Ну, по-перше, знаєте, я абсолютно переконаний в тому, що е, вони зомбовані на відновлення Радянського Союзу. От те, що е, нам казали, що так гарно жили в Радянському Союзі, і ми, от, фашисти, українці, зруйнували все це. Якщо ми відновимо Радянський Союз, у всіх буде щастя, всім буде все добре. І от починаючи від цих ФСБшників і закінчуючи там, не знаю, останнім охоронником, от ця їхня боротьба, вся ця їхня війна зводиться до того, щоб відновити Радянський Союз. Вони там, е, там включали радіо з російською пропагандою, е, яке це щастя от, жити в радянськ, при радянській владі. Е, нам включали пісні там про, про С С С Р цей. Нам е, підвищили в тому числі там і московські попи, як, яке це просто от щастя бути разом, разом з Росією. Ну, тому я думаю, що вони самі зомбовані. Що стосується коти, вони чи не коти, більшості свої так коти. Тому що просто одиниці були ті, які не, під, під, не, не дозволили собі підняти руку на тебе, не вдарити тебе. Ну, навіть так. А так це розвага для них. Це, вони не рахують, що це е, якесь знущання, там, я не знаю, що це от щось яким чином там. Це була помста. Їх переконували в тому, що е, Україна
За що помста? Ви людина цивільна?
І їх переконали в тому, що в українському полоні, ну, дуже, дуже знущаються з них, з їхніх тих полонених, які знаходяться в нашому українському полоні. Розповідали, що е, заливають тупу, вибачте, монтажну пену, каструють е, російських хлопців, розповідають страшні історії, як ці хлопці повертаються додому і лізуть в петлю і закінчують життя. І вони казали, ми вас тільки б'ємо, ми ж вас не вбиваємо, ми вас не каструємо, ми милосердні по відношенню до вас. Отаке у них було милосердя, просто побити.
І не хвилює, чи молодий, чи у віці людина, яка в полоні.
Там ні по віку, ні по статі, ні, ні, немає там розуміння, байдуже.
Пане Володимире, я думаю, що ви багато аналізували і розмірковували над тим, чому так швидко ворогам вдалося дістатися Херсону, а що можна було зробити, а що не можна було, а хто мав залишитися у місті, а хто втік і з яких причин. З якими ви висновками приїхали?
Ви знаєте, дуже багато давав вже інтерв'ю з цього приводу стосовно початку війни, що відбувалось, і свої думки. І мені, знаєте, здається, що деякі ЗМІ, ну, свідомо перекручують мої слова, там, вихоплюють з контексту і подають свою версію подій. Мене це дуже непокоїть. Я відверто скажу, що я вважаю, що була зрада, що на певних постах, на високих постах Херсонщини, я кажу зараз сама про Херсонщину, на високих постах Херсонщини знаходилися люди, які, ну, як потім з'ясувалося, виявилися зрадниками. Вони доповідали про те, що Херсонщина готова, ми будемо боронити, ми будемо захищати, все для цього зроблено, але все робили навпаки. І я хочу сказати, вибачте, лікар зайшов, а, так буває, а, що, е, і я вважаю, що е, ці люди повинні понести покарання, бо їх руки, ну, навіть не по локоть в крові, в крові українських солдат і мирного населення.
Нічого.
Тому треба виявляти цих людей. Я знаю, що там керівники Служби безпеки в Херсонському регіоні, в Херсонському регіоні, в Кримському регіоні затримані, десь сидять в в'язницях, наскільки я подивився інформацію. Але чи всі виявлені? Е, ну, я хотів би, щоб були покарані всі. Але е, чи треба в цьому звинувачувати, я не знаю, Залужного чи Зеленського? Наверняка ні.
Тому я хотів би, щоб ми тут якось... Я вже прочитав, що навіть е, Верещук е, особисто розмінувала Чонгар. Ну, слухайте, ну, давайте якось не спекулювати на цій темі. Ще раз повторюю, таке враження, що у нас передвиборчий процес. Ми ще не перемогли ворога. Ворог наступає по всіх позиціях, а ми вже зайшли в виборчу кампанію. Припиняйте, будь ласка, мені це дуже непокоїть.
Дуже важливі слова. Коли зайшли у місто Херсон російські війська, ви залишилися, і я вже зустрічала інформацію про те, що, звісно, так звана тоді там місцева окупаційна влада намагалася вийти на вас із розмовами. Зрозуміло, ви перша людина у місті, і ви мали багато інформації, багато знали. Очевидно, що вони хотіли, аби ви були разом з ними. І є інформація про те, що вже той, хто відправився на концерт до Кобзона, Стремоусов, добре нам відомий, вам зателефонував і пропонував посади. А що вам тоді пропонували? Гроші? Які саме позиції?
Ну, е, якщо казати щодо дзвонка Стремоусова, то він пропонував виключно зустріч з так званими тими керівниками, які там, ну, з російськими керівниками. Е, і е, сказав, що я начебто виступаю, він виступає гарантом, що я там повернусь з цієї зустрічі, е, піди поспілкуйся, тобі там запропонують цікаві речі. Ну, зрозуміло, що вони можуть запропонувати, тільки зраду. Тому я відмовився і сказав, що я до таких зустрічей, не тільки до таких зустрічей, таких пропозицій я не готовий, і не треба мені це пропонувати. Тоді мені замість там грошей, влади, безпеки, саме головне, що будеш в безпеці ти і буде в безпеці твоя родина. То я сказав, відмовився, сказав, що краще я все ж таки буду, як він, мені пообіцяли, що ти будеш на ямі тоді сидіти, я сказав, що краще з мером Голої Пристані, з Сашею Бабіч, його десь два тижні до цього також ув'язнили, кажу, Саша краще на, на ямі, ніж з вами в цих кабінетах. Ну, тому ми розстались, ну, сталося так, що як мені пообіцяли, я опинився на ямі.
Вас тоді повезли по різних тюрмах, потім ви вже потрапили і до Росії. Зрозуміло, що побачити ви могли мало про їхнє життя там, але от чим вони живуть, яку інформацію вони отримують, як інформацію отримували ви, як дізналися, що Херсон деокуповано і що Херсон – це знову Україна?
Ну, Херсон і був Україною. Окупація – це не є, що Херсон перестав бути українським, я абсолютно цьому переконаний.
Ну, звісно.
Навіть ті акції, які проводили херсонці, за, за що всім низький уклін, ми вказували на те, що Херсон – це Україна. А що стосується інформації, да, ми були абсолютно обмежені в отриманні інформації всі ці майже три з половиною роки, але іноді нас, хочете вірте, хочете не вірте, били навіть за те, що ми живемо краще за них. Ну, от, наприклад, каже людина, та ви там зажрались російською мовою, буквально. Ну, це у них взагалі всі слова тільки матерні. Ну, Так, буду намагатись перекладати. Ви там зажрались, у вас там э, каждому хутору асфальт подведен, и в каждом хуторе у вас газ, а у нас деревни без газа, дровами топят.
Застрі... Заздрість людська.
От уявіть собі, так чи моя це проблема, що у вас в деревнях нема газу? Ви країна, яка там сидить на цьому газі, ну, як казали, що там бензоколонка, да, країна.
Так.
Ну, ви, ви сидите на, на цих корисних копалинах і в ваших деревнях немає газу. Чи є проблема це у нас, українців? У нас своїх проблем досить. Ми їх самі вирішуємо і не просили вашої допомоги. І не вирішуйте, ви до нас не приходьте, ми до вас не підемо. Ви за це могли побити, тому що ми гарно живемо. У нас унітази в хатах, уявіть собі, у них ці удобства на вулиці, а у нас в хатах.
Я хочу, щоб вас роз... Так.
І за це могли побити.
Ну, того їх так це й дивувало, того вони їх викрадали у нас і перли до себе туди на болота. Дивного нічого, заздрість, звісно, вона їх просто пожирає страшенно, але й ненависть до нас, безумовно. Скажіть, пане Володимире, я не впевнена, що вам давали там багато спілкуватися між собою і з людьми, які були поруч у полоні, але е, яка історія вас вразила? Я знаю, що ви одного разу відмовилися від обміну і потім більше вам не пропонували. Ви е, замість себе попросили, аби внесли у списки іншу людину. Чи зараз ви вже з нею поспілкувалися і чи є хтось ще, за чиє життя у вас буде боліти серце, бо він ще залишається в російських буцегарнях?
У мене дуже болить серце за хлопчика на ім'я Дмитро. Нас двадцятого серпня вивели на обмін, ну, значить, ми вважали, що на обмін е, четверих людей е, передягли, і ми розуміли, що от нас вже готують. То був я, був Євген Вовк, був Дмитро Хилюк і ще один Дмитро, не хочу називати його прізвище. Молодий хлопець, там років двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, не знаю, не пам'ятаю точно. Але я навіть не знаю, як це публічно сказати, але моє враження, що він немного збожеволів. І коли нас двадцять першого потім сказали нам, знову передягли в тюремну, тюремний одяг і сказали, що Україна не хоче вас брати, ніхто вас обмінювати не буде, розкидали знов по камерах. І двадцять третього числа знову вивели, швиденько одягли, буквально за дві-три хвилини дали одяг такий армійський, мене тільки і Дмитра Хилюка. А того Діму, молодого хлопця, і Євгена Вовка з нами не було. І от я дуже переживаю за цю, за цю людину, за цього хлопця, тому що я розумію, що його треба негайно спасати. Він є, має шанс відновитись.
Я розмовляв з його матусею, і вона каже, я знаю про цю ситуацію, його дуже сильно катували, били десь на Брянщині, потім там чи п'ять, чи шість місяців він сидів в одиначці, там щось також там йому доставалось. І ну, його треба спасати. І я кажу відверто, якщо от в той день, двадцять третього числа, сказали, або Діма, або ти, сказав би, тата, я ще посижу там два-три місяці. Але е, зараз така ситуація, що нам ніхто не пропонує. Та й раніше особливо не пропонували. Але коли ти їм кажеш, що ви, ви ж не люди, ви ж, ну, ви, ви, нам, ви брешете, самі собі брешете. Ви офіційно заявляєте, що ви такі жорсткі, в бою, та ви воюєте, там, не жаліючи ворога, але як тільки війна закінчилась, ну, бій закінчився, ви милосердні. Ви привезли людей в полон, люди на милицях, без ніг ходять. Де ж тут милосердя? Чого ви їх тримаєте в цьому полоні? Ви прийшли, привезли людей, ну, які е, потім замордували до божевілля. Це ж не, не перший Дмитро. Ви привезли людей і, ну, нищите їх, і морально, і фізично. Ну, хлопці в петлю лізли. Що стосується того хлопця, він, мені дуже приємно, він приїхав, знайшов моїх рідних, зателефонував, розповів цю історію. Але ну, три роки пройшло, телефон не знайшовся, сподіваюся, що він десь об'явиться, телефонує.
Ми теж сподіваємося, що ви зустрінетесь обов'язково. Я думаю, він буде цієї зустрічі шукати. Пане Володимире, спасибі вам величезне за те, що витримали, за те, що повернулися і що доєдналися і до нашої розмови. Дякуємо вам величезне, здоров'я бажаємо, швидкої реабілітації, якомога швидше побачити рідних і, звісно, Херсон. Дякую вам.